Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
З'явилася інформація від президента Зеленського, що от завтра він не буде у Саудівській Аравії, завтра він відправляється до Туреччини, там зустрінеться із своїм колегою Ердоганом, будуть говорити про україно-турецькі відносини. Чи торкатиметься питання врегулювання війни, то невідомо, але впевнена, що будуть. Хоча ось знову ми щойно говорили з нашим експертом, яка тут може бути роль Туреччини, неясно, бо зараз на себе основну роль такого посередника беруть саме Сполучені Штати Америки. Ну і також президент зазначив, що 20 лютого до України прибуде Кіт Келлог, це спецпредставник з питань України від Трампа, і будуть вони з ним, відповідно, також напрацьовувати можливість врегулювання російсько-української війни, а також Зеленський каже, що запросить Келлога відвідати фронт, щоб він побачив все на власні очі, що насправді відбувається. Він прибуде на 2 дні, начебто, за словами президента, і в нього заплановані зустрічі не лише із нашим лідером, але і також із Сирським, головнокомандувачем Збройних сил України, і, можливо, навіть із керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим. Хоча от як 20 лютого він прибуде, ми вже все це побачимо, будемо слідкувати. Але чи поїде він на фронт, також запитання, чи не буде страшно йому, не знаю. Хоча там, впевнена, мають йому максимально забезпечити безпеку, вибачте за тавтологію, але воно так і є, тому що зазвичай, коли прибуває хтось зі Сполучених Штатів Америки, то вони вже впевнені в тому, що їх атакувати Росія не буде, тим паче, коли ось ідуть вже прямі переговори із Російською Федерацією. А ми будемо за цим слідкувати. Я вам нагадаю про збір, який триває у нас. Тойота для головного управління розвідки чекає на донати і на те, щоб відправитися вже на фронт. Нам потрібно 520 тисяч гривень. Долучайтеся і ви, скануйте QR-код, який бачите на екрані, переходьте за посиланням на наш сайт, ви знайдете всю детальну інформацію і також всі реквізити, які потрібні вам для донатів. Але от QR-код – це найпростіше, ви наводите камеру свого смартфона і одразу переходите за посиланням і отримуєте всю інформацію. Також скануйте і також діліться цими посиланнями і цим QR-кодом зі своїми друзями та знайомими, щоб вони долучалися. Крім того, важливо нагадати і наголосити на цьому, що нам потрібна не лише ця автівка, але і система захисту, тобто система РЕБ, тому що, як ви знаєте, дрони дуже активно полюють, особливо за авто, тому потрібно захистити також цю машину, ну і, відповідно, наших військових. Тому долучайтеся. The New York Times видання опублікувала думку експертів, які вже припускають, як же можуть виглядати взагалі військові гарантії безпеки для України і для Росії в разі можливого мирного врегулювання. Отже, їх розробили ці гарантії команда експертів на чолі із Марком Веллером, це професором Кембриджського університету у сфері міжнародного права, яке спеціалізується на мирних переговорах. Його група пропонує угоду, яка передбачає розгортання невеликих миротворчих сил, приблизно у 7,5 тисяч військових. Їх сформують країни, прийнятні як для Росії, так і України. До речі, раніше йшла мова лише про європейський контингент. Якщо пам'ятаєте, саме Еммануель Макрон, президент Франції, він був ініціатором розгортання європейських військ в Україні ще навіть до ось цих розмов про скоре завершення війни. Але також зараз видання The Economist пише, що Сполучені Штати запропонували включити також військовослужбовців з Бразилії та Китаю до складу миротворчого контингенту в Україні після врегулювання війни. У Вашингтоні вважають, що мир в нашій державі буде міцнішим, якщо на лінії розмежування будуть не лише західні військовослужбовці. Ну, мовляв, що Путін не буде атакувати китайських солдатів чи бразильських. Там, до речі, лунали пропозиції розмістити також і білоруський контингент на нашій території. Але чи погодиться взагалі на це Росія? Тому що вже мільярд разів ми чули від них заяви, що ніяких іноземних військ в Україні, вони на це ніколи не підуть. Але, можливо, ось саме якщо їм запропонують розміщувати і, так би мовити, прийнятних для них військових, китайські військовослужбовці чи там бразильські, то, можливо, Росія ще буде думати над цим і чи станеться це, поки ми не знаємо. При цьому, як пишуть аналітики, в Україні не буде постійного розгортання іноземних військ, проте Київ може розмістити невелику кількість іноземного технічного персоналу. Це дозволило б Україні проводити обмежені спільні навчання з іншими країнами та співпрацювати з ними у галузі виробництва зброї і військової підготовки, пише Нью-Йорк Таймс. До речі, ми зараз також бачимо позицію і політику нашої держави щодо спільного виробництва зброї із країнами Заходу, тому що ми не знаємо, як буде далі, чи продовжиться підтримка від Сполучених Штатів Америки, і чи європейці будуть нам надавати її в такому обсязі, як ми нині маємо. Тому зараз Україна робить ставку на власне виробництво, розвиваючи його, але при цьому, звісно, ми залучаємо і наших іноземних партнерів, щоб дещо поділитися вони могли своїми технологіями, ми з ними своїми. Ну і, відповідно, залучаємо кошти від наших іноземних донорів. Крім того, Україна має погодитися, начебто за даним виданням, з тим, щоб запровадити заборону на ракети із дальністю у понад 250 кілометрів. Тобто, от вони зараз розглядають можливі переговорні умови, так, і кажуть, що одна із умов буде за те, щоб ми там не виробляли зброю, не використовували, мабуть, цю зброю, яка може летіти на 250 кілометрів. Я ж нагадаю, що ті ракети, які в нас нині є, це Атакамси, Шторм Шедоу, Скальп, вони вже можуть летіти на таку відстань 250-300 кілометрів, але ми ж і наші розробки також робимо, які можуть летіти і в рази далі, навіть на 1200 кілометрів. Про це говорив радник Зеленського із питань оборони Камишин. І от він розповідав про наші українські розробки і про те, які у нас взагалі плани виробництва далекобійної зброї. Але якщо зараз, знову ж таки, в цих умовах, які будуть висувати Україні, буде саме така пропозиція, то тут, мені здається, що навряд чи Україна це підтримає. Також пропозиція Веллера передбачає негайні санкції проти будь-якої з сторін, якщо вона відновить воєнні дії, тому що це буде припинення вогню, і от хто перший його порушить, начебто проти тієї країни мають запроваджувати санкції. Хоча взагалі мені здається, що от зараз знову ж таки розмови йдуть про зняття санкцій з Росії, то ну, це зовсім, зовсім несправедливі умови, несправедливі пропозиції лунають, тому що мені здається, що навпаки проти Росії потрібно запроваджувати ще більше жорсткіших санкцій, щоб вони за цей час припинення вогню, яке можливо буде, можливо ні, щоб вони не змогли відновитися, щоб вони не змогли виготовити достатню кількість зброї, щоб потім через рік, через два, а то й через чотири, коли вже Дональд Трамп не буде президентом Сполучених Штатів, щоб Росія не розпочала знову вторгнення в Україну або, можливо, навіть країни Європи.
Щодо зовнішнього вектора, то нам пообіцяють вступ до Євросоюзу, але, звісно, не до НАТО. І про це вже, до речі, прямо говорить Трамп, що про НАТО ми забуваємо. Зеленський відповідає, що ну якщо нас не беруть в НАТО, то НАТО має прийти до нас, і ми маємо забезпечити нашу армію, зробити взагалі мільйонну армію дуже сильною, дуже потужною, мати велику кількість зброї і забезпечити усім необхідним для того, щоб ворог нас боявся. Також Нью-Йорк Таймс пише, що компроміс взагалі неминучий, оскільки зараз в Україні і в Україні мало можливостей звернути назад нещодавні успіхи окупантів на полі бою, а це означає, що будь-яка угода швидше за все спричинить болісні поступки України. Але Путін може мати свої власні стимули для укладання угоди. Російська економіка ризикує нестримною інфляцією на тлі величезних витрат на війну, тоді як військові зазнають величезних втрат. І врегулювання війни воно може прокласти шлях для зниження західних санкцій, а то і взагалі до їхнього зняття. Експерти вважають, що можлива угода, яка задовольнить Росію, зберігаючи при цьому деяку форму суверенітету та безпеки для України, вона, звісно, може взагалі існувати. Це коли Росія погодиться, що Київ – столиця України, Україна існує, і таким чином вони будуть показувати це так, що ми зберегли свій суверенітет. Але це справді так, ми зберегли свій суверенітет, наша країна не припинила свого існування і, по суті, Росія не виконала своїх основних цілей цієї так званої СВО, але так чи інакше ми від своїх територій не відмовляємося. Якщо і буде тимчасове припинення війни, то тут постає питання, як ми будемо потім повертати тимчасово окуповану Херсонщину, Запорізьку область, Луганську, Донецьку і, відповідно, Крим. Тому що Зеленський зараз каже, що, можливо, дипломатією, але це в тому випадку, якщо нас візьмуть в НАТО. В НАТО нас, бачите, не беруть поки що. Видання бачить найбільш реалістичне заморожування війни по лінії фронту з тим, що територіальні суперечки будуть вирішені мирним шляхом приблизно через 10-15 років. Щодо Курської області, то Україна, можливо, спробує знайти спосіб обміняти виведення своїх військ з Курської області на якісь поступки Росії. Хоча, знову ж таки, Російська Федерація заявляє, що ніяких поступок вони робити не будуть, з Курської області вони нас планують просто вигнати, і при цьому також, щоб ми відмовилися від наших територій, ось такі їхні пропозиції. Цікаво, чи почують це у Саудівській Аравії, бо я впевнена, Лавров на цьому буде наголошувати. Але найбільш цікаво, як це сприймуть наші союзники, партнери, Сполучені Штати, які от зараз намагаються організувати ось цей мирний процес, бо мирним його назвати насправді дуже складно.